Коридори обласної станції переливання крові переповнені духовними особами. Це священнослужителі Української православної церкви Київського патріархату вирішили здати кров для поранених минулого тижня в столиці мітингувальників. Кажуть, що побачене по телевізору шокувало.
Після таких страшних подій, які відбулися в Україні, то не те, що не жалко крові, а просто для підтримки.
Маємо таке велике нестримне бажання підтримати зі своєї сторони не лише молитвою, але також і частинкою своєї крові тих людей, які на майданах пролили кров. Я впевнений, що їм потрібна наша підтримка і допомога.
Одним з перших кров здав митрополит Луцький і Волинський Української православної церкви Київського патріархату Михаїл.
Біля 20 священників вже є сьогодні. Так як в один момент лікарня не може прийняти всю кількість бажаючих, то ми будемо по частинам священники будуть приїжджати, але здасть вся єпархія. Це більше 300 священників, які у нас зможуть здати кров. І в тому числі миряни, яких ми запрошуємо також здавати кров.
Після побаченого, як вбивали людей на вулицях Києва. От як знову, на вашу думку, може стабілізуватися ситуація в країні і насамперед, як може пройти прощення в людські серця? Адже люди дуже
Ну, ви знаєте, те, що сталося, це трагедія. Це біль України. І я молюся і переживаю за те, щоб ця біль швидше вгамувалася, тому що життя продовжується. І ж нам вони постраждали за наше майбутнє. Ми повинні думати про майбутнє, а не продовжувати сьогодні революційні дії.
Владика також наголосив, що бойові дії скінчилися, тому не варто влаштовувати полювання на відьом і уподібнюватися тиранам, які на власний розсуд визнають, кого карати, а кого милувати.
Господь сам визначить долю і участь кожної людини, і міру її гріха. Не нам земним судити. Історія розсудить люди, а все, що зроблено незаконно, для того є спеціально визначені органи, які визначать тяжкість кримінальних вчинків тих, які це вчинили.
Також владика вірить, що в Україні обов'язково настануть кращі часи.
Люди самі змінилися. Не суть самої євроінтеграції, суть в цінностях, які ми сповідуємо. Нас зближує з Європою цінності, і тому ми й прагнули туди.